Всім привіт, з вами я Bonko, і зараз я знаходжусь на своєму основному аккаунті, де я рівно місяць тому починав пуш 100 тисяч трофеїв. Як ви бачите, я його вже успішно завершив. Ну і так як сьогодні вже перший день літа, 1 червня, до речі, всіх вітаю з початком літа, я починаю свій пуш з 0 до 100 тисяч трофеїв за літо, бо саме цей варіант ви вибрали в опитуванні в моєму телеграм-каналі. До речі, заходьте, підписуйтесь, QR-код зараз бачите себе на екрані, або заходіть по ссылці під це відео, там є також багато різних новин по Brawl Stars, анонси моїх відео та стрімів. Ну а також я там опублікував таблицю, в якій я розписав всі дні, коли скільки кубків я хочу апнути. Давайте, в принципі, розпочнемо створення нового аккаунту. Зараз прямо на відео я починаю створити новий аккаунт. Я зараз заходжу так без підключення. Нам зараз потрібно швидко, так, мені хочеться, щоб я загрузив свій аккаунт. Ні, мені зараз треба швидко пройти обучалку. В принципі, давайте я вам зараз покажу, як її можна швидко проспідранити. І тоді ми вже перейдемо до самого створення аккаунту. Так, ну що ж, обучалку ми вже, в принципі, початково пройшли. Зараз давайте тепер назвемо наш аккаунт Push 100 тисяч. Я думаю, його можна назвати, в принципі, я не знаю, чи в мене поміститься, але зараз давайте такого спідран 100к за літо в мене не поміщається, тому тоді ми просто зараз напишемо 100к за літо. Я думаю, так буде досить таки непогано, що можна навіть якийсь смайлик, в принципі, сонця додати. А, смайлики тут не рахуються. Ну, коротше, отак от в мене буде аккаунт називатися. Тому далі нажимаємо ОК, ставимо, наприклад, мені 42 роки і погнали. Зараз також зіграємо одну каточку в ШД проти ботів. Так, ну все, easy каточку, в принципі, затащив проти ботів, я вам її навіть не показував, бо в чому сенс, якщо це і так катка проти ботів максимально скучна. Ну і, до речі, я тільки що, в принципі, зіграв, і мені щось не дуже подобається, як виглядає 100к за літо, тому давайте ми зразу поміняємо нік на спідран 100к, воно мені здається, що виглядає краще і покрутіше виглядає, тому так от зараз давайте ще раз напишемо. Ну, в принципі, у мене тепер безплатний нік, вже не можна буде безплатний нік міняти, ну це не страшно, все, от тепер спідран 100к, тепер отак от воно точно виглядає класно, я вроді ніде не помилився, тому зараз нам треба ще одну каточку зіграти, щоб пройти цю обучалку до кінця. Давайте і також зараз швидко відіграю. І так, катку я затащив, вже наші перші 10 трофеїв за сьогодні залітають нам на цей аккаунт. Вже, в принципі, плюс 10 у нас є, досить таки непогано. Я думаю, що в цьому відео я постараюся це відео апнути десь 2000 трофеїв. Ну так, то до кінця дня я хочу апнути або 3, або 5 тисяч трофеїв, там вже бачимо, як піде. Ну і я, в принципі, запишу наступну катку десь або на 800, або на 1000 трофеїв, але давайте ще для початку перший я прив'яжу цей аккаунт. Так, ну що ж, в мене вже прив'язаний аккаунт, в принципі, от мій ID, хто хоче, хто дуже добре грає, кидайте мені заявки зразу в друзі, будемо, в принципі, разом грати апати. І також ми зразу на халяву отримуємо вже другого нашого бравлера на аккаунті, це у нас Барлі, а також нам залітає до нього також скін, чарівник Барлі, чаклун Барлі, ми його, в принципі, зразу забираємо. І в мене вже є два бравлери, це досить таки непогано, мені пишуть, щоб я його вибрав зразу, чи що мені там показує. А, в нашому магазині має зараз бути джекпот, да, в нас в магазині є джекпот 100 кредитів, ми зараз забираємо, і також у нас вже майже, в принципі, є бравлер Ніта, і мені тепер пише, щоб я пішов зразу в катку, ну давайте я тоді вже до вас повернусь, коли я апну десь 800 приблизно трофеїв на Шеллі.
Як ви можете замітити, у мене не 800 трофеїв на Шелі, а тільки залишається один кубок до 500. Все через те, що апати зараз дуже важко. У мене максимум був вінстрік на Шелі 7. У мене тільки четверта сила. Я, в принципі, ніякий запас ще поки що не відкривав. Я все лишив, щоб зараз відкрити все на відео. Ну, трошки дуже важко апати, трошки дуже важко апати, це я сказав, звісно. Четверта сила тільки, через це трошки важко йде, тому я хочу зараз відкрити, доапати 500 трофеїв і вже це все повідкривати, щоб трошки ще прокачати бравлерів. Ну і також ви можете бачити, в принципі, як в мене тут зараз йшли катки, і також я вже навіть попадався проти чела, у якого 100 тисяч кубків, я його навіть вигравав, я його сам, в принципі, вбивав в ШД. Ну і, коротше, йде прям трошки дуже важко. Ну, скрини, до речі, бачите зараз себе на екрані, як я його, ну, в принципі, як я проти нього попався. Ну, а зараз ми давайте йдемо до катки. Один кубок нам зараз потрібно просто зайняти навіть вроді би топ-6, і це буде все одно плюс один трофей, це буде 500 трофеїв. І ми зараз будемо відкривати всі запаси в моїх планах, що ми зараз маємо отримати приблизно 8-10 бравлерів. Я дуже надіюсь, що в мене приблизно так вийде. Ну, чим більше бравлерів, тим буде краще мені, бо тим менше мені прийдеться трофеїв зараз апати на одному бравлері. Ну, на Шелі постараюсь за сьогодні апнути десь приблизно 700-800, а далі там на інших бравлерах мені треба десь апати. Якщо в мене випаде мінімум 8 бравлерів, то треба апати десь 620 трофеїв на одному бравлері. Ну окей, в мене вже є одна баночка, в принципі, на початку катки, досить непогано. Добре, що я прокачав, хоча б зміг прокачати на четверту силу за допомогою там трьох стардропів, які відкривав, і за допомогою подарунків очки сили, які були в магазині там. Так, ну вже топ-7, до мене наривається Ворон. Як ви бачите, Ворон зараз снарягою, з посівкою, з гаджетом, і втекти від нього я просто вже ніяк не можу, він просто дає гаджет. Я ходжу дуже повільно, ну і як я там маю виграти? Все, до речі, все одно. Ні, я думаю, що це все одно зараз дасться плюс один трофей, але, на жаль, ні. Ну і ми ще й плюс злили наш вінстрік. Ну це, коротше, капець, як бачите, як важко йде в мене, але я все одно зараз ще раз спробую. Дуже надіюсь, що з цього разу в мене вийде зараз виграти. Ну що ж, полетіло до катки, до речі, я перший раз заспавнився, вже, напевно, що більше 100 каток зіграю, перший раз заспавнився іменно на центрі карти цієї, ну окей. Погнали зараз, давайте добудемо до баночку, на мене хоче Пемка щось нападати, так, там ще зліва є Драко сидить, я зараз акуратно так от бам-бам, блін, 90 хп залишається, ну як так? Все, одна баночка вже є, це вже досить таки непогано, зараз ще можна пробувати якось закрити, наприклад, Емс, як я боюсь, що поки її буду вбивати, вона мене трошки задамажить, ой, тихо, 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 окей, її вбив, я думав, що вона мене зараз задамажить, на мене, наприклад, застрибне якийсь кіт і все, і мені хана. Але, в принципі, я вижив, у мене дві банки, в мене є ульта, тому все досить таки зараз йде непогано. Тільки от Драко я точно не винесу, в нього 10 тисяч хп і ще й плюс гаджет, скоріше, що на щит, там де в нього залишається на хп, тому, коротше, на нього мені нема сенсу зараз нападати, краще я ліпше отут посижу, почекаю, надіюсь, що зараз хтось один одного там повбивають. Ну, я, в принципі, весь час, я вже, скільки, я вже десь 3 години граю, я робив тільки півгодини перерви. Я весь час так тихо-тихо, акуратно, я весь час майже сидів в кущах, так, будь ласка, я зараз маю вбити кита, окей, я його вбиваю, він ще мені її скидає, ну, в принципі, чел геній. Вже топ-5, це вже по-любому плюс один трофей, я вже навіть забув, я щось договорив, то що хотів казати чи ні. Ну, коротше, 500 трофеїв ми вже апнули, зараз давайте фастом закінчимо катку, ну, постараємось зараз ще, ну, побільше трофеїв золотати. Так, Едгар, куди ти лізеш? Ну, все, ми, в принципі, його виносимо. І так, там лишається вбити Перл і Пемку, зараз, може, навіть у нас буде топ-1, є невеличкий шанс. Там залишається Пемка, Пемку буде полегше винести, ніж Перл. Хоча в неї зараз стоїть ульта, зараз треба якось знести. Бам-бам, все, окей, ульту ми знесли. Тепер мені залишилося самому відхилитися. Зараз акуратно, в неї 10 тисяч хп, я не знаю, як я зараз буду її виносити, ну, в принципі, шанси у мене досить таки непогані, вона сама відходить в яд майже.
Тому я зараз думаю, що навіть буде зараз топ-1. Так, акуратненько, давайте бам, бам. Блін, ладно, я кудись в нікуди дав тичку. Ну, у мене майже ульта, мені буквально дві тички до ульти зараз. Так, бам, все, в мене є ульта. Ну все, зараз я по-любому маю знести цю пемку. Давай, підходи. Підходи, тихо, окей, в неї гаджет пішов нікуди, але я вже навіть її можу пробувати пропушити. Просто бам, бам, бам. І це топ-1. Зараз ми отримаємо, якщо не помиляюсь, плюс 11 трофеїв, а може тільки плюс 10. А, тільки плюс 10 трофеїв ми отримаємо, майже бронза 2 в мене є на Шелі. І також ми зараз відкриваємо надрідкісний стардроп, з якого мені падають очки сили. Мені це дуже важливо. А, ну і ще, до речі, я прив'язав собі отаку от карточку, цю от, ну, оцю от, 1040 ПТС я залутав і собі ще отримав 10 кристалів з, ну, по силці. Так, ну давайте, в принципі, розпочнемо це все відкривати, тільки давайте я почну відкривати з Brawl Пасу. Забираємо зараз 100 кредитів, які є в Brawl Пасі, і отримуємо зразу вже, просто зразу, тільки одну нагороду забрали, і зразу отримали бравлера Ніто, рідкісного бравлера, 2 з 8 у мене вже є. Наступний рідкісний бравлер — це у нас Ель Прімо. Ми його зараз також залутаємо, тільки спершу забираємо 500 очків сили, які мені дуже сильно пригодяться. Ну і стардроп, будь ласка, давай легендарний. Давай легендарний, і ні, на жаль, це надрідкісний, з якого падає 100 монет, але 100 монет, монети це досить таки непогано, тому добре, що вони нам випадають. Тепер давайте почнемо відкривати це все по порядку. 200 очків сили, 160 кредитів, і зразу нам залітає вже вроді четвертий бравлер на аккаунті, це Ель Прімо. Ми його, в принципі, лутаємо. Так, давай, тепер надрідкісний бравлер. Ми вже можемо вибирати? Ні, ми поки що не можемо вибирати. Зараз у нас Джесі. Також у нас розблоковується івент Brawl Ball. Окей, дуже добре. 500 монеток ми також лутаємо і 320 кредитів нам залітає, тільки нам ще не вистачає трошечки до Джесі. Ну це не страшно, ми зараз ще отримаємо також квести, це досить таки дуже добре. За допомогою них я можу прокачати Brawl Pass, в якому є дуже багато різної прокачки для бравлерів. Ну і тепер ми забираємо кредити, і тепер вже я маю бравлера Джесі, це вже п'ятий бравлер, якщо не помиляюсь, мені треба вибити зараз з цих усіх нагород, які я маю, ще три бравлери. Ну, зараз, в принципі, має бути рідкісний, я його по-любому зараз. А, я його прям зразу отримую, нічого собі. Лишилося два бравлера, значить, нам отримати. Давайте нажимаємо, який у нас наступний бравлер далі надрідкісний, окей. Це в нас зараз буде Джекі збиратися. Давайте перевіримо, скільки в мене бравлерів. Так, в мене 6 бравлерів, мені потрібно ще мінімум 2 бравлера золотати. І також ми золотали ще плюс 2 івента нових відкрили, точніше два режими. Квести ми також знову відкрили. Ще один режим ми відкриваємо, це у нас 5 на 5 режим і також нокаут. Ще, до речі, за 5 годин у нас тут з'являться дуелі, де я зможу спокійно, скоріше що апати бравлерів. Тепер ми також забираємо 450 кредитів, і я отримую ще одного бравлера Джекі. Мені зараз потрібно вибити ще одного бравлера, в принципі, і все. Це якраз рідкісне, я думаю, що ми його зараз маємо дуже легко отримати. Так, Кольт чи Брок, давайте я виберу Кольта, мені здається, що його буде поки що полегше апати. Також ми відкриваємо собі івент клуб, і так, ну мені зараз клуб якийсь знайде, тому зараз секундочку. Дуже крутий мені клуб знайшло, я зразу давайте з нього вийду, якийсь просто непонятний клуб, давайте зразу виходимо, можливо, я потім створю ще свій клуб, в який зможете зайти, але поки що ви можете мене просто додати в друзі по цьому ID, я в принципі буду поки що всіх приймати. Так, давайте ми зараз відкриваємо ж також можливість юзати спрейчики, нам зараз дається перший спрей, отака от галочка, ми її забираємо, а, нам зараз дається три спреї, окей, все зрозуміло, і давайте ми також заберемо нашу останню нагороду, це 430 кредитів, та скоріше за все, що золотаємо зразу два бравлера, Це Кольт і наступний бравлер. Ми, скоріше, що нам може навіть не вистачить. А, ну да, нам не вистачить, бо наступний бравлер вже епічної рідкості. Давайте я виберу Емс, вона якась поприкольніша. Ну да, мені чуть не хватить тут кредитів, ну але також ми зараз забираємо ще звідси 750 монет. І в мене така досить вже непогана прокачка, досить непогано прокачаний аккаунт. Так, що в мене тут показує, що мені щось палець тиче мені туди. Ну все, в мене, в принципі, нормально так бравлери є. Зараз ми їх давайте навіть ще спробуємо чуть прокачати. Наприклад, ну Шелі я хочу прокачати, давайте на сьому силу. Хоча ні, ладно, неї поки що вона лишиться шоста. Барлі нам також треба давайте прокачати на шосту. Я поки що всіх качаю на шосту, надію, що мені цього вистачить. Або хоча можна хай буде п'ята, щоб я міг більшість бравлерів прокачати. Прямо мені хватить, напевно, що на третій силі. Це, в принципі, танк, за нього досить таки неважко грати. Ніта мені давайте на четверту ми її вкачаємо. Також досить таки імбовий бравлер. Поко, я думаю, що можна вкачати побільше. От хай буде на п'ятій силі в нас. І тепер ще кого? Ще кого? Ну, за Джекі я не вмію грати, тому я її вкачаю теж на п'яту приблизно. А, мені вже не вистачає, капець. Ну, на четверта сила, значить, хай буде. І також вкачаємо один раз ще Кольта. Ну, в принципі, я думаю, досить таки непогано я прокачав аккаунт. Зараз ще поки я їх буду апати, також золотаю досить таки непогано нагород. І з тих нагород я вже, в принципі, собі прокачаю інших бравлерів. Ну що ж, я тоді пішов далі апати Шеллі приблизно на 1000 трофеїв, і тоді вже знову ж таки до вас повернусь. Ну що ж, мені залишається ластова гра, щоб апнути вже 1000 трофеїв на спідрані 100К, і зараз вже майже п'ята година, тобто пушу я вже майже 8 годин, але загалом я робив приблизно перерву на 3 години, а все через те, що, ну, я вам казав сьогодні, що в мене в планах апнути або 3, або 5 тисяч трофеїв, а з того всього ні то, ні то я не встигаю апнути, ну, я постарався апнути 3 тисячі трофеїв, але не зміг я, коротше, зараз, в мене тільки 1000 трофеїв через те, що в моє місто приїхало купу популярних тіктокерів, в принципі, фотки можете бачити зараз себе на екранах, і, ну, це було просто гріх не піти і не сфоткатися з такими популярними людьми, тому то, що я не апнув зараз, ну, декілька тисяч трофеїв, то не страшно, ну, бо таке от пропустити, це таке буває раз в життя, тому, коротше, я вирішив це не пропускати. Ну, давайте зараз ми зіграємо, коротше, ластову каточку до 1000 трофеїв і відкриємо всі нагороди, які я зміг назбирати за цю 1000 кубків. Зараз також давайте покажу, в принципі, я апну Шель на 702 трофеї, і також почав апати Ель Прімо на 300 кубків. І далі я буду апати всіх бравлерів, які в мене зараз є, на 200 плюс трофеїв. І в мене вийде приблизно в кінці десь, вроді 3000 трофеїв, якщо я правильно пораховано, коротше, десь так от в мене вийде. Я думаю, досить таки непогано буде за перший день, якщо в мене вийде зробити. Але скоріше все, що я зараз апну 1000, відкриємо всі нагороди, і я на цьому буду закінчити відео, бо ну, трошки, коротше, важко апати з думкою, то що ти ще не дозняв відео, що воно не все готове, щоб все встигнути, тому, коротше, я зараз завершу на цьому, але далі я все одно продовжу апати. Ну, також вже можете мені, в принципі, кинути, поки ви дивитеся відео, вже мені інвайт і подивитися, скільки трофеїв я вже апну на момент того, коли ви дивитеся це відео. Ну що ж, у нас зараз поки що топ-9, біля мене зараз Чарлі, Брок, я до них йти не буду, бо в мене тільки третя сила на Прімо, я їх буду дуже-дуже довго виносити, тому, коротше, полетіли, давайте сюди вниз, заберемо зараз цю баночку другу, у мене вже буде 8000 хп, це досить таки непогано, я думаю, тому, коротше, давайте забираємо, окей, дві банки є, 8300 хп, Я думаю, досить таки непогано. У нас шанс, нам треба зайняти вроді топ-2 або топ-3, мені має цього вистачити. Я дуже надію, що ми це зможемо зробити. Ну, коротше, полетіло, зараз постараємося винести грома. Я надію, що в мене вийде його зараз вбити. Так от акуратно, в принципі, мансимо. Ой, тихо попав, це погано. Ну, він, в принципі, сильно багато урону мені не наносить, але він може зараз ультанути і мені буде погано. Та ні, все, треба тікати. Коротше, я не можу мансити зараз нормально, краще ми зараз чуть відійдемо. Або зразу можна так от пропушити, хоча ні, блін, він здогадався, що не треба близько підходити, тому ладно. Скоріше, що мені вбити його не вийде, не вдасться, ну знов вже все одно топ-4, зараз якщо буде топ-3, то це вже точно апнуто перша тисяча трофеїв. Тому зараз вона, в принципі, має злетіти на аккаунт. Зараз, коротше, цей гром щось прям дуже сильно до мене пристає, зараз давайте ми його якось постараємося вбити. Я не думаю, що він тут зараз може по мені попасти, тому зараз отак от бам-бам-бам. І все, мінус гром, і це навіть зараз є шанс, що це буде топ-1. Зараз дивіться, ми стрибаємо на Чарлі, зараз виносимо Чарлі, і Кензі, скоріше, що я вже не зможу вбити, але топ-2, в принципі, також непогано. Ой, блін, ну все, мені точно тут хана. Ну не страшно, в принципі, топ-2 все одно нормально. Зараз мені дасться приблизно 10 трофеїв, якщо не помиляюсь. А, мені дається навіть зараз 11, бо в мене є четвертий вінстрік. І ми зараз виходимо, і це вже перша тисяча кубків на моєму цьому аккаунті. І також я, в принципі, от, я побив вінстрік на Ель Прімо, у мене тут вже тепер 9 є вінстрік. Зіграю, по суті, виграних 51 тільки катку. В 3 на 3 я 10 каток виграв і в соло ще десь 41 катку. Ну, коротше, давайте почнемо відкривати, в принципі, щоб знову відео ще не затягувалося. Забираємо 30 очків в силу, ця прокачка мені дуже-дуже сильно зараз знадобиться. Також нам зараз на аккаунт залітає ще один бравлер Емс. Це, в принципі, дуже-дуже добре. Чим більше бравлерів, тим мені краще. Я тут ні на скіни, ні на що такого тратити кристал не буду. Тільки щоб, якщо що, докупити бравлерів. Так, ну давайте купимо була. Мені здається, що скоро має бути карта закрита, і була можна буде дуже легко апнути. Так, ну відкриваємо стардроп рідкісний, падає 25 кредитів. Це то, ой, не кредитів, а очків сили, це досить таки непогано. Також ми вже залутали нашого шостого з восьми рідкісних бравлерів, це Бул. Наступний у нас надрідкісний хто? Давайте ми маємо вибирати вже. Давайте ми виберемо Дінамайка. Монмонтело ми, коротше, зараз забираємо. 200 монеток, ще один стардроп зараз давайте відкриємо. На наше чекає ціле відкриття Brawl Пасу, більше половина. Тому зараз давайте ми це бігом довідкриваємо. Лишився останній стардроп. Що досі ні одної легендарки мені тут не випадало. Якщо не помиляюсь, мені максимум тут випадав міфік чи епік. Так, ну що ж, ранговий бій ми також зараз забираємо, але я його, скоріше, що грати не буду. Ну, можливо, я пройду перші пару левелів, перші декілька левелів, бо тут у нас є халявний скінчик на кольта, давайте ми його, в принципі, також зараз залутаємо. І наступним левелом в нас йде гіперзарядний стардроп, тому, скоріше, що я до нього дойду. Якраз, але це вже буде чуть пізніше. І на цьому, в принципі, ранговий бій я вже грати більше не буду. Ну, давайте, коротше, тепер почнемо відкриття Brawl Pass. У мене тут 38 левелів, давайте зараз вернемося назад, будемо з самого початку відкривати. По кожному стардропчику будемо проходитися. Так, 30 кредитів залітає, непогано. 1000 монет. Далі ми відкриваємо ще один стардроп, звідси падає 50 монеток, непогано. Ще кредити. Ну ми по-любому маємо зараз залутати Дінамайка, також ще випадає епічний стардроп, спрейчик на Лу. А для чого мені? Ой, це вроді ні, це навіть не на Лу спрей, це просто вроді спрей. Але для чого мені, я не знаю, ну коротше, ладно. Забираємо ще 20 блінгів непотрібних мені взагалі, 1000 очків сили, стардропчик і так, надрідкісний. Що випадає? Випадає 50 очків сили. Досить таки непогано. Знову 100 кредитів. Ну все, нам чуть буквально лишилось до Дінамайка, можна навіть зараз ми його залутаємо, але ні. Мені падає пін на Ель Прімо, окей? 1000 монеток, також рідкісний, ой, не рідкісний, просто стардроп рандомний, з якого падає епік, і з нього 200 монеток, окей?
100 кредитів забираємо, і в нас ще один бравлер Дінамайк. Якщо я не помиляюсь, це вже 10-й бравлер на цьому аккаунті. Ювілейний 10-й бравлер. Наступний у нас епік, наступний, о, це вже, напевно, що буде трошки довго. Ну, давайте виберемо Б, досить таки непоганий бравлер. Можливо, ми навіть ще її зможемо зараз залутати. Ну, зараз давайте перевіримо. А, в нас вже навіть 11 бравлерів, капець, як ми вже багато, багато повибивали за перший день пушу. Так, рідкісний стардроп, нічого цікавого, 10 кристалів також забираємо. Вони нам знадобляться, щоб потім, напевно, що докупляти легендарних бравлерів. Так, ще 1000 монеток нам залітає. Наступний стардроп епічний. З нього падає нам пінчик на кольта. 100 кредитів ми також ще забираємо. Наступний стардроп епічний, щось там дуже щастить на епіки. І випадає, я думав, що це бравлер, але це випадає нам скінчик на Ніту. Ну окей, хоча б не буде дуже скучно апати бравлера цю Ніту, бо я її ще, в принципі, ні разу за неї не грав на цьому аккаунті. Так, 50 монеток далі, забираємо ще 100 кредитів, і ми вже майже на 30-му левелі Бравл Пасу. Я думаю, що я навіть встигну пройти цей Brawl Pass до кінця, бо я, в принципі, тільки на цьому аккаунті буду грати цілими днями. Тому я думаю, навіть вдасться пройти, бо тому що до кінця цілих 3 дні, я думаю, що мені має вистачити моїх квестів. Так, дивимося. На рідкісний стардроп, з нього падає 50 очків сили, ще 100 кредитів ми лутаємо. Ми вже майже, в принципі, дійшли до кінця, лишилось буквально декілька стардропів у нас найцікавіших. Тому зараз відкриваємо 50 монеток, 1000 монеток ще забираємо. Ще один стардроп, будь ласка, ну легендарний, давай під кінець відео нам треба легендарочку ще вибити. Ну, вибиваємо ще 50 очків сили, ще 100 кредитів забираємо, давайте ще 10 кристалів також забираємо. У мене вже є 50 за день, 50 кристалів золотати. Ну і останній стардроп у нас, в принципі, рідкісний, хай буде. Досить все одно таки непогано ми залутали, у нас досить таки багато всього є, 11 бравлерів що таке лишилося. Ну давайте ми, скільки, в мене є трошки не ну так, нормально монет є і очки сили, давайте ми поставимо так от power level і вкачаємо всіх, хоча б зараз на третю силу, раз, два, три, давайте. Ой, навіть випадково на четверту вкачав, раз, два, так, все, це має бути третя сила. Далі знову третя сила, далі була, ми качаємо, давайте навіть на четверту прокачаємо. Кольта ми давайте також на четверту вкачаємо. Ну, а, в нас лишилося, ще вже пішло по другому колу, давайте ми тоді далі всіх будемо вкачувати на четверту силу. Так, вже у нас п'ята сила пішла, окей, може ми навіть зараз всіх до гаджетів докачаємо. Ну, я не думаю, що мені хватить, але спробувати все одно треба. Так, окей, Ель Прімо ми вже вкачали на п'яту силу, Кольт у нас знову на п'яту силу, Ніта п'ята сила, і вже в нас тепер вкачується шоста сила. Ну, давайте, певно, що я більше вкачаю якогось Поко. Давайте я Поко докачаю до гаджета, бо, ну, Поко трошки важкий для мене бравлер, щоб мені було його трошки полегше апати. Так, ну окей. Я, в принципі, зараз нічого такого безплатного. Стоп, у нас гаджет буде зараз безплатний чи ні? Давайте перевіримо. Гаджет нам, а ні, не безплатний, тому окей. Окей, хай буде. Давайте ми ще також прокачаємо, напевно, що Барліка, отак от ще на один раз. Ну і, коротше, давайте, ладно, давайте по всіх по одному разу ще вкачаємо. І я думаю, мені якраз має цього хватити, цих моїх запасів, тому давайте бам, бам, на шосту силу бам. І так, що, хто там ще лишився? Ще лишилося три бравлери, давайте ми їх також докачаємо. Ну, я думаю, я навіть їх по 500 кубків зможу апнути. А, все, мені вже не хватає, ну вже якраз всі на шостій силі, навіть Поко на сьомій силі, тому я думаю, що до кінця дня мене вийде апнути мінімум 3000 трофеїв. Тому, коротше, я полетів далі апати. Ну, на цьому я буду закінчити відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мене на круті досить. З вами був я, Bonko. Всім пока-пока!